Ось цей комплект Лондонів. Зараз все максимально детально по ним покажу, що який стан. Так, датчика в нас не має бути, ніпель простий. Так, і давайте почнемо з цієї спиці. Є ось тут такі е, малесенькі декілька сколів. Ось так, вони в оригінальному стані, бордюрів по ним немає. Так, ось тут малесенька така подряпинка є. Тут в деяких місцях трошки пропіскоструїлось, можливо, ось такі є моменти. Ну, експлуатаційні сліди ось від щіток, від мийок. Але такого чогось серйозного немає. Ось так це все виглядає. Ось, бачите, ну, це від мийок десь, можливо, такі моменти можуть бути зауваження. Так, бачу, ось тут такий скол є незначний. Так, йдемо далі. Так, тут так само ось такі декілька подряпинок є. Ось так сфокусуюсь, такі декілька сколів. Так, йдемо далі. Далі, в принципі, без пошкоджень. Ось так це все виглядає. Ну, там, де відмийок, ось бачите, де трохи щось намагалися сильніше підтерти, так воно і залишилося. Так, ось такий тут скол є незначний. Так, і з цієї спиці ми починали. По болтам дивимося, ось тут є таке невеличке зауваження. Так, тут, тут ніби все добре. Так само тут, тут ось є трохи від, від болтів. Так, тут загалом так само. Ось так це все виглядає. Так, перевертаємо на внутрішню сторону. Тут вони всі без корозії, їх попередньо переглянув. Тут знову ж таки без жодного все бордюрчика. Ось такі незначні, можливо, експлуатаційні моменти є. Ну, це захват від, від німецьких станків, бо ось по всьому дискові вони на всіх. Так, тут, тут дивимось далі все порядок. Ну, можливо, ось це, ну, це навіть складно назвати там якимось бордюром. Ось так. Так, це так само невеличкі скольчики, вони відбалансовані. Бачите, це все, все позначено.
Ага, це е, заднє ліве. Заднє ліве було. Так, дивимось, тут е, залишки від старих грузиків є. Так, і дивимось, давайте тут по центрам все порядок. Дивимось, шильдик Volkswagen на місці, сім сімнадцять сорок на місці, каталожний номер на місці, Корея на місці. Так, завод-виробник. І, і, і. І все далі по позначкам порядок. І зверніть увагу, жодної корозії ось тут я не бачу, щоб були якісь пузирьки фарби. Ну, можливо, тут. Ні, тут також немає. Так, все, все порядок. Ну і тут по площині все по стандарту від цих захватів на станочках їхніх німецьких. Дуже часто воно зустрічається. Так. Йдемо до другого. Так, тут так само ніпель м'який, датчика тут не повинно бути. Так, дивимось, ось, можливо, така малесенька є подряпинка. Так, йдемо далі. І тут ось така. Ось так, зараз фокусую, якби вам його. Ось вона. Ось так виглядає. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут, в принципі, ось такий є невеличкий скольчик. Всі вони попередньо без бордюрів переглянув. Тож в цьому плані тут порядок. Так, ось такий є. Ось такий є скол. Бачите, ну, а це від, від шиномонтажу. Як би вам його показати? Грязюка від, від шиномонтажу. Бо туди мийка щось не долізла, бачу. Ось так вже, бачите, підтирається. Ось такий тільки скольчик є. Так, йдемо далі. Ось так це все виглядає. Так, це, а, це так відсвічує. Так, ось тут є такі два скола. Ось один і другий. Так, тут це, ну, можливо, ось такий малесенький. Це все показую, все, що бачу. Одразу вам покажу. Ні, це грязючка. І ось тут ми, тут ми починали. Ну, можливо, ось це малесенький, такий малесенький. Так, звідси, звідси ми починали. Дивимось по болтам. Так, це я вам показав. Ось тут такий скольчик також є. Так, дивимось тут далі. Тут ніби так само. Бачите, легкі пошкодження є від болтів, від шиномонтажу. Ну, так само тут незначні є пошкодження.
Так, ніби, ніби все порядок. Так. Так, щодо гуми. На всіх чотирьох оце в такому стані. То тут вона чисто для захисту при транспортуванні. Так само ось на цьому колесі, бо забув тут сказати. Ну, вона вже зношена, вона ні на що не впливає. Тільки що, ну, так безпечніше буде їх доставляти. Так. Тут дивимось. Тут так само все без бордюрів. Є старий клей від грузиків. Ось так ці незначні такі. Так, сфокусувалися. Від захватів так само. Тобто все, все по стандарту. Це німці вже перебачив трохи дисків, але на кожному таке зустрічається з цими. Ну, не на кожному, через другий, то зустрічаються ці зворотні захвати. Так, дивимось тут. Тут все повний порядок і дивимось, давайте. Корея на місці. Так, завод-виробник на місці. Так, тут дивимось, шильдики на місці. Тут є незначна корозія. Певно, що були передніми ці диски. Ось так. Є незначна початки корозії, скажімо так. Volkswagen є, сім сімнадцять сорок розміри є і каталожний номер є. Ну так, тут, тут так само, можливо, на Кореї, тут малесеньке, мінімальне. Ну, але тут від грузиків, бачите, певно, більше колодочна ця пилюка збиралася і трохи воно легенько-легенько. Так, тут порядок. Давайте кладемо його. І цей так само, щоб вони не завалилися. Так, переходимо до ось цього. Тут так само ніпель. Ніпель нема тут вокруг корозії, і датчику так само не має бути. Так, дивимось далі. Так, ось тут біля ніпеля бачу такий скольчик, ось такий маленький. Ось так. Зараз все, все, все детально будемо переглядати. Так, ось тут є такий, ось тут є такий скол. Так, і далі йдемо. Далі йдемо. Це чимось попшикали резину. Це або цинкова якась змазка, або зараз я вам це покажу, щоб ви не думали, що це якийсь тут, ну, зараз я вам це все покажу. Так, ми з цього сколика зупинилися. Тут йдемо далі. Ось тут є такий, такий сколик. Так, тут, тут ось такий є незначний. Так, і далі дивимось.
Ось скол. Ось скол такий. Так, тут ось такий невеличкий є сколик. Так, далі, далі, далі. Дивимось далі, в принципі, немає жодних зауважень. Так, цей малесенький я показав. Тут по болтам. Тут ось незначний такий малесенький є. Так, дивимось тут. Тут немає пошкоджень, тут, ну, мінімальні якісь. Тут так само ось такий сколик. Так, звідси починаю. Так, і щодо цього, бо тут е, ця шина ось така, тут ось така, можливо, щось німці хотіли там як пі... чи, чи підфарбувати, чи не знаю, бо таке, як схоже, воно, бачите, блиск віддає як на фарбу. Але, бо я думав, можливо, це, ну як там, легенький, знаєте, точковий, точковий ремонт бордюру, але ні, подивився ось, якщо ось так зараз вам сфокусую, бачите, там все, там все на місці, і тут жодних, ну, тобто тут все шикарно. Або щось просто робили і з краю воно так попало, бо тут трошки, типу, як е, відчувається, як тут м'якіший лак, а тут як зверху оце щось є. Але воно, я дивлюсь, десь, десь, десь і на цій було. Ага, ось, бачите, легенько. Це, ну, можливо, щось вони на фоні них робили, бо і на цій виднося, але тут знову ж таки ось вам покажу і тут, ну, тут жодних, жодних пошкоджень не було. Ось так вам зараз сфокусую. Бачите, там лінія вся, вся рівнесенька і все воно в заводі. Ну і цей скол же, що знову ж таки, воно, ось він, виднося він. Ну, тобто це, це щось вони так робили поруч, я думаю. Е, так, дивимось тут. Тут, знову ж таки, ну ось такі малесенькі, можливо, подряпинка є. Гума, бачите, вже. Ну, тобто вона чиста, щоб пошта їх коректно довезла. Так, тут ось такий скольчик є. Так, тут так само. Ну, але це не бордюр, бачите, це щось стороннє. І ось тут, бачите, з внутрішньої сторони, хоча тут, ну, тобто, або щось, щось поруч, я думаю, робили, фарбували, або якась, ну, навіть я не можу. Більше воно схоже як на якусь фарбу, але ж тут, ну, всі, всі признаки, що це оригінальна фарба, тут все воно видно, це не то, що воно там все якесь свіже.
Це щоб нам закрити по цьому питання. Бо я сам, сам такого не люблю, коли є, залишаються якісь додаткові питання. Так, знову ж таки, по захватам, бачите, всі, всі з одного сімейства, всі з однієї машини. Так, і звідси ми, здається, починали. Так, тут по центрам повний порядочок, тут по площині. Ну, так само старі залишки від грузиків, самі старі грузики. Так, і дивимось. Корея на місці, каталожний номер на місці, сім сімнадцять сорок на місці. Тут порядок, бачите, тут жодної, жодної корозії немає. Все, все повний порядок. Завод-виробник. Так, і Корея на місці. Так, це, певно, також був задній, раз немає корозії. Так, і до останнього давайте переходимо. Так, сюди дивимось. Тут так само немає корозії, ніпель м'який. І дивимось по наявності пошкоджень. Ось такі декілька сколиків, такий маленький сколик і маленька царапинка присутні. Так, ось тут так само деякі, бачите, ось такі, ну, затертості присутні. Так, тут так само ось такі декілька сколиків і подряпинка. І бачите, десь ось воно <laughs> виднося, як щось, щось тут, бачите, як напилилося. Але он там, он там все, все абсолютно, бачите, яка чітка лінія. Тобто тут, ну, жодних пошкоджень немає, але щось, щось на фоні них робили, бо, бачите, цей сильніше, на тому взагалі немає. А тут ось по гумі виднося. Ну і знову ж таки, тут аби там все вкривали, то вкривали б, аби був, я ж думаю, аби якийсь точковий такий ремонт, його було б помітно. Але тут і по кольору, ну тобто, щоб, щоб закрити нам це питання, то все вам, як є, показую. І гума тут ось така. Так, і зараз ми ж я не допоказував. Так, дивимось далі. Дивимось далі. Тут так само без пошкоджень. Ось тут малесенька є. Зараз вам сфокусую. А ні, це витирається все тут добре. Це залишок від пасти шиномонтажної виходить. Так, ось тут дивимось все. Ось така подряпинка є. Так, далі, далі, далі. Далі тут все. Повний порядок. Ось такий малесенький. Тут скольчик є і ось тут.
Так, ось тут такі невеличкі подряпинки, бачите, їх добре з ліхтариком виднося, і малесенький сколик. Так, і далі, в принципі, все добре. Тут по болтам бачимо ось таку картину, декілька сколиків, тут так само. Ну да, загалом, загалом всі десь плюс-мінус такі. Ось так. Так, по внутрішній стороні дивимось. Так, тут без бордюрів. Все тут повний порядок. Немає тут пошкоджень. Ось так це все виглядає. Так, тут дивимось так само повний порядок. І, ну, по площині, знову ж таки, старі грузики, залишки від старих грузиків тут по площині. Так само ось захвати. Ось захвати. І, в принципі, все так добре. Тут старі ось грузики залишились. Так, і давайте. Шильдик Volkswagen є. сім сімнадцять сорок є. Тут повний порядок, каталожний номер. Корея на місці. Ну і так, тут все, все порядок. Ось так це все виглядає. Тож такий ось комплект є в наявності.